Пам'ять, гірка пам'ять, вона нетлінна. Зборівщина пам'ятає своїх героїв. Деталі у сюжеті. Незламними, щирими, завжди усміхненими залишаться тут на світлинах та в нашій пам'яті мужні хлопці, 32 воїнів. Вони будуть щоденно зустрічати і проводжати поглядом кожного жителя міста Зборів. Відтак тут відкрили алею героїв. Імена наших героїв навічно вкарбовані в історію України. Розділяємо з рідними і близькими біль втрати, безмежно дякуємо за найбільшу жертву життя заради перемоги. Не забуваємо допомагати ЗСУ і молимося, аби на цій алеї не збільшувалася кількість світлин.
Адже земля є для всіх, для всіх лиш одна, і в тебе, і в мене зростатимуть діти. То чи потрібна комусь ця війна? А небо падає, моє серце тебе так часто згадує.
Мамо,
Відчуваю я, що небо падає, і ніщо більше не радує, не знаходжу слів пояснення, розуміння більше вже нема. Відбувається страшна біда, в Україні йде, йде війна.
мамо, я ще живий і навіть не поранений.
Сину,
Мамо, твої молитви вкотре врятували мене.
синочку,
Мамо, все буде добре.
бережи тебе Господь. Вони вже не чують і вже не воюють, і можуть провідати нас лиш у снах з далекого світу. Любов нам дарують, їм стала планета тепер затісна. Віддали нам серце, могли ще пожити, і сонцю радіти, ростити дітей. Та милістю Бога тепер обігріті, в молитві разом об'єднали людей.
А небо падає, моє серце тебе так часто згадує.
Мамо,
Відчуваю я, що небо падає, і ніщо більше не радує, не знаходжу слів пояснення, розуміння більше вже нема. Відбувається страшна біда, в Україні йде, йде війна.